Так, народ, дивимося уважно і до кінця. Замір соосність шатуна, Made in Taiwan. Дивіться, Rocket на індикаторі. Бо прошлый раз я там на штангелі показував, потім кутник, лінійка, все не так, все погано. А тепер дивіться, нагадую, нічого тут у цьому шатуні в тайванському ніяких втулок міняти не потрібно. Дивіться, замір на індикаторі. Все як положено. Перша позиція. Однією рукою, звісно, невдобно, але якось зробимо. Перша позиція. Дивимося. Од нуля 2 сотки. Не дам спиздіть же ж, дивіться, од нуля. Дивіться, рукою. Бо ще скажуть, що сам щось там, бля, направляю. 2 сотки од нуля, дивіться. І ясно, да? Дивіться, все ж проходжу, бачите? 2 сотки од нуля. Так, дивіться. Щас я поставлю телефон, бо невдобно, не вдержу. Все, нічого я тут не нарушу. Дивимося. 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 Так я його і устанавлюю. Так я його і поставив. Так я його і поставив. Оп. Міряємо. Там було 2 сотки. А тут? А тут 6 соток. 6 соток, 2, 4 сотки різниця. Ну і що? Нахер його мінять? За 4 соток? На планеті, яка вібрірує, наче, ну, не вібромасажер. 2, дивіться, ну не брешу ж, дивіться. 6 соток. Коли я сам це перевіряв, в мене показало 5, 2, 3 сотки. Ну, неважно, 4 сотки. Ну, то де ж тут пів міліметра, де ж міліметр, де 2 десятих? 3, 4 сотки. Нащо міняти ту втулку, я не понимаю. Ну, я то понимаю, для себе я то понимаю, нащо її міняти. Щоб накрутити бабки. Ось. Так, тепер я заміри показав, все тут, скажімо так, goodbation. Друзі, можете прислати мені на планету робить колінвала, якщо що.